До речі, дівчатка, відносно Adipozon, да? Тобто ось у цих ампул це лише чотири, а якщо їх буде до десяти штук, і зробити їх разово, наприклад, бочка, живіт, да? Оце все наш спасательний круг, як кажуть, да? Е, то можна досягти такого ефекту від разової процедури, як при хірургічній ліпосакції. Тому, якщо хтось бажає спробувати на собі таку процедуру, раджу, приходьте, робиться один раз, знеболюємо, обкалюємо і очікуємо гарного результату. От. Трошечки пізніше, після операції, також зроблю собі Adipozon. Хочу трошечки до літа підготувати своє обличчя і ось це прибрати. Да? Тобто, якщо рівненько немає, а якщо отак, у нас у всіх це є. Тому Adipozon це найкраще. Буває таке, що